Привіт глядачам каналу та підписникам. Ми сьогодні будемо вносити гліфосат по стільниках. Вносимо Т-25 нашим і таким оприскувачем польським. Ми брали беушну, брали в такому стані, що без сліз не глянеш, але доробили, зробили, і він працює. І перевели його на електричне керування з кабіни через соленоїдний клапана. І зараз собі подивимось, там навіть табличка є. Це поляк. Якщо вийде, погано видно. Це фірма Pilmet, Agromeet 91-го року, здається, він оце. Це в нас ось так ми перевели. З'єднується фішкою і потім ось на тому блокове управління ми ним керуємо секціями. У ньому було три секції, я зробив чотири секції. Той зробив три секції, було дві, зробив три секції, трошки не так. Не було середньої, я їх порозділяв і зробив три секції, бо четверта то змішувач верхній. І ще, коли поставив клапана, розділив ще на дві крайні, бо десь буває заходиш і лишнє, тому відключається. І так ми насікну, не треба виходити з трактора, все ми робимо з середини. І дихати не потрібно стільки цими ядами. Ну, одним словом так, зараз побачимо, як буде працювати.
Ще трошки хочу розказати про Pilmet, бо я тоді трошки зняв, але коли робив людині, кропив гліфосатом, нічого не міг поки зняти, бо там таке кропіння важке. Городи дали людині землю, були городи терасами поділеними. Його треба було так кропити, щоб ні оприскувача не звернути, ніде, ні трактора. Ну, тепер хочу розказати, чим мені цей оприскувач подобається краще Віракс. У ньому штанги кріпляться на профілях. Я думаю, десь я не рулетки, ну 40 на 60 є. Такі профіля. На рамці штанг, це ось рамка. Дивимося, ось рамка штанг. На ній приварений уголок ось, приварений. На уголкові стоять пластикові такі прокладки. Тут там сонце б'є, прокладки стоять. Їх помастив, і вони, люфта нема ніякого. Заводська була, тут стояла така уравноважувач сил такий стояв тут, ось тут такий йшов він. Ну, він був згублений, тільки одна сторона тільки була. Я його викинув, зварив ось такі тяжки зварив ось. І вони якби прижимають ці голочки, що я кажу, зараз покажу ось ці голочки.
Ось він, да. Ось він де на рамці. Прижимаю ближче до цього профіля 40 на 60. Немає люфтів. Коли мені треба, я оці гайки ось відпускаю і піднімаю вверх чи вниз. На віраксах зовсім по-іншому. Там штанги всі ходять ходуном, де малейша яма чи ще щось, і ті штанги кидає хоч куди. Один чоловік, якого я брав цього віракса, бо я це знаю, чисто й кажу це, про це стверджувати можу. Він на краї штанг чіпляв велосипедні колеса, щоб вони, коли гойдає, щоб не заривалися і йшли рівномірно кропили. Тут такого немає. Цим оприскувачем я кропив кукурузу. 9 листків кропив, цинк вносив. Ну, звісно, не було чим зняти, то я не знімав, не було чим, та не було кому, так, щоб збоку то знімав. То це було таке, ну, явище, вид такий красивий вид, це як комар летів у тій кукурузі. Він десь 10-метровий, цей оприскувач. Заводські стояло такі два фільтра, стояли заводських на секцію, бо тут було дві секції. Такі два фільтра стояли по краю. О, зараз я потім додав ще третю секцію, посередині я її розділив. Оце, що на рамці стоїть одна секція, тут чотири форсунки. О, а тут на штангах там стоїть вісім. Чотири на одній частинці, чотири штуки на другій частинці. І вже коли ще одну секцію додав, то поставив таку фільтра. І думаю поставити фільтра такі самі там, ну вони більш зручніші, ніж ті. Тут просто на різьбі закрутив, і такого нема проблем. Там різьба, але там всередині стоїть кольцо, треба підібрати товщину, не завжди підбереш. Ну, а воно в ядах довго не ходить. Коли він прийшов, як я казав, без сліз не глянеш, то тут не було ні шланг, ні цих, нічого не було. Це мені Василь, який дзвонив, каже, що це оприскувач свіжий. А він такий свіжий, що насос був моху, я не знав, що йому зроблю. Ну, але насос і поміняв, там чотири клапана стоїть. Я їх поміняв, він насос, а діафрагму ще поміняв. Перечистив усе, бо вже була корозія починала. Такий насос стоїть, простенький насос тут стоїть. О. Поміняли там. І слава Богу, працює. Він мені каже, та він там з нержавейки труби, в нього правда, оці труби з нержавейки. Чого? Бо по них мала йти була рідина. Рідина, ось різьба, бачимо, і вона повинна була йти по них. Але на них стоять форсуночки простенькі, без отсікателя. Тут ось стоїть отсікатель, який вирівнює, і який, коли я виключаю ВОМа чи кнопкою зараз користуюся, він виключилося все, ніде немає тих п'ятьоків, немає, все, зупинилося, якщо отсікатель Працює. А у них стояли ці форсунки, були вже приварені пластинки, і до них прикручувалися на двох болтиках. Бо заводський, взагалі заводський форсунка, вона на трубку вдівалася таким хомутиком, кольцо там резинове і вставлялося. Вже відновити його просто не получалося. Тому купив просто отакі, поробив кріплення із металопрофіля порізав. І на болт сквозний купив такі простенькі форсунки і ними користуюся. Хватає, але звісно, що коли наказ, вже зараз при цих міндобривах, то треба купляти трьохпозиційний. Так мене усе в ньому устраює. Усе. Тут стоїть салінблок стоїть. Отут. Пом'якшує ці коливання. Отака в ньому система. Защолками, отак защолкується крила все. Коли ти оце підняв цю частину верхню, ось верхню, було все порване, це все переварювалося, ці кріплення. Розкладається він, ось зараз я розкладу одне крило. Покажу ось таку. Ось отакий механізм, отак ось. Так ось. Так ось. Раз. І ось стоїть ось. Все. Треба підняли за цей механізм і склали наверх. Оце так. Такий оприскувач. Тому можна кропити, працює. Не буде працювати, будемо ремонтувати, і все одно буде працювати, бо він мене устроює. Нема в нього того, я ж кажу, як у Віракса, що в нього рамка та, мені вона ненадійна, вона там гуляє все, тут немає люфта ніякого. Тут ще є цей, ну, поставити толька. Вона стояла тут стояла на оцій трубах, на цій рамці. А там був вгорі, тут того був цей блочок такий був, тут стояв. І тросом потім ішов, піднімалося. Отут отак, о, стояв. Але що я хотів переробити, наоборот, щоб поставити наверх тальку, а на низ. Не вийшло, тому лежить, треба поставити її, бо руками трошки важкувато його піднімати. Хоч треба, то стали вдвох та підняли. Це таке мало коли його переводиш. Ну, наче все розказав, можливо, не все. Тут стоїть пластмасові храповички стоять для фіксації. Це ніби я його розбирав, тут точив втулки, стояли втулки пластикові, здається, тут вони порозбивані, бо я туди чугуни точили. Ось краще хорошо видно, як сайлентблока видно. О, оце так. Тут оцей отвір заходить пробойцем, вибиваєш пальці, і воно все це знімається. Якось так. Всім миру і спокою, пока.